Кулька масою тридцять грам падає на похилу площину з висоти вісімдесят сантиметрів. Кут нахилу площини до горизонту дорівнює шістдесят градусів, зіткнення кульки з площиною триває три сотих секунди. Визначити середню силу удару, вважаючи його абсолютно пружним. Ось така задача. І в цій задачі, як і в кожній задачі з фізиці, треба в умові зрозуміти, про яку фізику йдеться мова. Ну, перш за все, зрозуміло, що мова йдеться про те, що кулька падає на похилу площину. Значить, доки кулька падає, вона рухається під дією сили тяжіння, тобто вона рухається з прискоренням вільного падіння. А от далі, що відбувається? Кул, кулька вдаряється е, пружно про, на похилу площину. Причому е, удар е, триває три сотих секунди. Що робити з такими задачами, де е, говориться про час взаємодії? І тут доречно згадати про поняття е, імпульсу сили і імпульсу тіла. Якщо е, обернутися до опорного листа, який я виставляю на е, своїй сторінці, то слід пам'ятати, що за другим законом Ньютона рівнодійна всіх сил дорівнює добутку маси тіла на прискорення. Якщо сила у нас незмінна, маса тіла також незмінна, то і отримаємо, що прискорення буде постійне. А за ознакою прискорення це швидкість зміни швидкості. Якщо математично з цими векторними рівняннями попрацювати, то ми отримаємо новий вигляд другого закону Ньютона, в якому є час взаємодії, тобто рівнодійна всіх сил, діючих на тіло, помножено на час дії, дорівнює маса помножити на кінцеву швидкість, відняти маса помножити на початкову швидкість. До речі, сам Ньютон свій закон другий якраз в такому вигляді і записував в книжці, яка називається «Математичне начало натуралістичної філософії». Величину добутку маси на швидкість Ньютон називав кількістю руха. Ми сьогодні це називаємо імпульс тіла, а добуток сили на час її дії – імпульс сили. Ось тому і треба пам'ятати про те, що ми можемо другий закон Ньютона записувати не тільки в такій формі, що рівнодійна всіх сил дорівнює добутку маси на прискорення, але й в такій формі. Її можна називати імпульсною формою. Повертаємося до нашої задачі. Значить, зрозуміло, що доки кулька рухається під дією сили тяжіння, там все зрозуміло, є рівноприскорений рух, а розглянемо якраз удар кульки. Для того, щоб застосовувати другий закон Ньютона в імпульсній формі, треба, як завжди в динаміці, показати, які сили діють на кульку під час удару.
Ну, попробуємо це і показати. Під час удару на кульку діє сила тяжіння, діє сила реакції поверхні, об яку кулька вдаряється. Ну і для того, щоб кулька не ковзала по похилій площині, треба, щоб була сила тертя. Ну, зрозуміло, якщо у нас е, е, похила площина буде склизькою, наприклад, е, змащена е, якоюсь е, мастилом, то ясно, що кулька не буде е, відбиватися. А за умову задачі сказано, що удар абсолютно упружний. Так, але в задачі говориться про силу удару. А що таке сила удару? І якщо згадати е, третій закон Ньютона, в якому говориться, який стверджує, що два тіла взаємодіють силами одної природи, напрямленими вздовж однієї прямої, рівними за значенням, протилежними за напрямком, то сила удару, тут я на малюнку малюю її червоненьким, це сила, з якою кулька діє на похилу площину. Вона дорівнює силі реакції. Тому зрозуміло, що нам треба е, шукати силу реакції. От для того, щоб записати другий закон Ньютона в імпульсній формі, нам треба бачити швидкість до удару і швидкість після удару. Зробимо це на малюнку. Ось так направлена швидкість до удару, тому що за умовою задачі кулька падала з висоти вісімдесят сантиметрів, тобто вона рухалась прямолінійно. Під час пружного удару швидкість до удару дорівнює швидкості після удару і е, кут падіння дорівнює куту відбивання. Таким чином, вектор швидкості ві два після удару показаний ось так. Тепер ми можемо записати другий закон Ньютона в імпульсній формі. Отримали векторне рівняння один, рівнодійно всіх сил під час удару, помножити на час удару, і ми бачимо векторне рівняння, і зрозуміло, що тепер його треба спроєктувати, щоб отримати формулу, за якою можна робити розрахунки. Очевидно, що краще проєктувати це рівняння на вісь, яка співпадає з е, вектором сили реакції, перпендикулярно до поверхні. Ну і з геометричної точки зору зрозуміло, що ось цей кут падіння дорівнює куту нахилу, і оцей кут відбивання також дорівнює куту нахилу. Тобто, якщо спроєктувати на цю вісь, то ми отримаємо ось таку формулу.
В цій формулі у нас є величина N, сила реакції, яка дорівнює F, яку нам треба знайти. Але є ще ві два і ві один. Ну так як удар у нас упружний, то можна сказати, що величина швидкості ві один і ві два за модулем однакові. І цю величину можна знайти, розглянувши рух кульки від початку падіння до початку удару. Записавши рівняння кінематики, це легко знайти. Записавши рівняння руху е, кульки від е, початку падіння до удару, нехай цей час буде t, ми отримуємо рівняння руху. І записавши рівняння швидкості, ми отримуємо рівняння швидкості, а ми сказали, що ві один і ві два однакові за величиною. І звідси легко знайти цю швидкість. Таким чином, з кінематики ми знаходимо швидкість V, і якщо подивитися на нашу проекцію, то ми легко можемо знайти е, силу удару, е, розуміючи, що згідно третього закону Ньютона вона дорівнює силі реакції. Підставивши значення, ми отримуємо відповідь до даної задачі. Ось так можна і треба застосовувати другий закон Ньютона в імпульсній формі.